Дня, ви перемовник.
Так, доброго дня.
Проїдьте, будь ласка, за нами.
А ви не маєте часом ремкомплекту, мені тут колеса пробили?
Ні. Або присядьте до нас в автівочку. Пане, присідайте до нас в машинку. Виходьте з машиночки, давайте руки до машинки. Точніше, руки догори, лицем до машинки. Ручки, так, добренько. Так, добренько. Надягну, значить, латексні рукавички, почну первинний обшук на GPS-трекер, аудіофіксуючі засоби. Так, нічого у вас не знайду, не знімаючи латексних рукавичок, продовжу обшук на телефон та рацію. Також нічого у вас не знайду, не знімаючи латексних рукавичок, продовжу обшук на зброю. Теж нічого у вас не знайду. Прекрасно, ручки опускайте. Так, добренько, сумочки, значить, я достану стяжечки, надіну на вас стяжечки. Так, також сумочки достану мішечок, надіну на вас мішечок, візьму вас попід ручку, підведу до автівочки, значить, відкрию вам дверцята, посажу, після цього пристігну вас паском безпеки та закрию за вами двері. Перемовник у нас. Так, добренько, відкрию двері, всі на паски безпеки, витягну з автівочки, закрию за вами двері. Візьму вас попід ручку та поведу за собою.
Ну, дивись, був би у тебе там якийсь.
Ой.
О, вже приїхали.
Так, добренько, знімлю, значить, з вас мішечок. Після цього позбавлюємо вам хват. Сумочки достяну, ножичок, зріжу вам стяжечки. От, можете поспілкуватися.
Вітаю, пане.
Вітаю, вітаю.
Як це з вами так сталося?
Перепрошую, ще раз повторіть.
Кажу, як це з вами так сталося?
Ой, я не знаю, хотів штраф виписати за порушення АДК, а тут приїхали люди.
Так, з вами все добре.
Та, все супер. Цей.
Їсти пити давали.
Пропонували, я відмовився.
Бінтики.
Пропонували, я відмовився.
Не били.
Ні, не били.
Дурні запитання, які задавали.
Ні, ні, ні.
Все добре, так, зараз ще раз вас огляну. Так, ну, вроді би як все добре. Так, з ким я можу поспілкуватися?
Та, все добре.
Зі мною ходіть. Так, добренько, запишете чи так запам'ятаєте?
Я запам'ятаю, не переживайте.
Прекрасно. Хочу за вашого бійця 50 тисяч налічними намічених купюр без аудіофіксуючих засобів та GPS-трекерів. Також для мене та моїх колег 45 секунд зеленого коридору після того, як остання автівка покине цю місцевість.
Запам'ятав.
Прекрасно. Гроші при собі чи кудись відвезти?
Потрібно поїхати за ними.
Куда?
До банкомату.
До автівочки чи куди вас? До банкомату, добренько, ходімо.
Так.
Присаджуйтесь. Так, я з вами пройду.
Все, є.
Ходімо. Ходімо. От можете поспілкуватися, побачити, що все з ним добре.
Та все добре, нічого не бачу, ніяких змін.
Прекрасно.
Все супер.
Тоді. Ось тут є бочка, можете тут розкластися.
Так, дістану гроші з кишені, вони мені містились в кишеню, поставлю на бочечку, можете роздивлятись.
Добренько, перевірю тоді кошти. Так, добренько, значить, зберу кошти, поставлю собі в сумочку. Чудово, давайте підійдемо ще до вашого колеги.
Ідем.
Так, добренько, піду до колеги, знімлю рацію. Передам вам вашу рацію, також передам вам нову сім-карточку. Мене не було, з'їзду, купив вам нову, на все добре. Колеги, покидаємо територію.
Покидаємо локацію.
Все.
Що там? Все добре?
Та все, заєбісь. <laughs>
Нічого не казали, не розказували.
Ні-ні, нічого, все нормально.
Пане, чому ви тут?
О, пане, ви хто?
Пане? А, поняв.
Треба було кафати нього.
А я.
А й що, скільки взяли викупу? Чи ви за зерно домовились? Там кілограм зерна дали?
Та як. Та як стандартно.
А скільки стандарт? 25 чи скільки?
50 тисяч та 45 секунд зеленого коридору.
А, нічого собі, нормально.